На підході великий поєдинок. Всі хочуть побачити одного чемпіона в суперважкій. Останнім був Ленокс Льюіс. Тому ми хочемо побачити Тайсона проти Олександра Усика в Саудівській Аравії. Ми хочемо побачити цей поєдинок. Я гадаю, він повинен відбутись прямо зараз.
Запитаємо у великої людини. Тайсон, Усик у рингсайді сьогодні. Ми бачили, як він там сидів.
Я не знаю, де він. Де Олександр Усик? Кролик! Ей, кролику! Усик! Ти наступний, маленька сучка! Ти наступний! Ти і я, гівнюк! Ти і я! Ти отримаєш, малий гівнюк! Секунд! Гляньте! 90-кілограмовий карлик побив бодібілдера, але я не бодібілдер, я тебе винесу! Я вже виніс одного українця, Кличка, і тебе винесу, бридкі зубки! Ти бридка людина! Бридка мала людина! Погнали, сучка! Погнали! Ти можеш! Зараз сміятись, але я покінчив з цим гівнюком і покінчу з тобою! І з тобою! І з тобою! Ну, Усик, малий гівнюче! Що будеш робити? Зроби щось! Зроби щось! Ніхріна ти не зробиш! Ніхріна не зробиш! Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поширити його друзям та підписатись на канал. І залишити коментар та поставити вподобайку. А ще підтримайте проєкт «Мова» на Патреоні.